До вашої уваги головні новини району. Це Броди News. У студії Сергій Нікішин.
Вітання усім телеглядачам. Традиційно у цій порі ми продовжуємо вас інформувати. Я з приємністю запрошую до перегляду випуску новин, а також підписуватися на YouTube канал Броди online. Сьогодні у випуску дивіться про таке. Суд з поліцейським у Бродах. Чому представник правоохоронних органів перевищив свої повноваження? Музейний дрон. Як у Бродах організували акцію. Спалення сухостою, статистика і штрафи. Про ці та інші новини далі у випуску. З приходом весни люди масово спалюють сухостій, чим завдають непоправної шкоди не лише природі. Більше інформації про статистичні дані та штрафи дивіться у наступному інтерв'ю. Вітання усім телеглядачам. Поруч зі мною є головний інспектор відділу запобігання надзвичайним ситуаціям районного управління Головного управління ДСНС України у Львівській області Михайло Фецій. Вітаю вас.
Вітаю.
Радий вас бачити. Розкажіть, будь ласка, про статистику спалення сухостою. Мабуть, розпочнемо з першого кварталу 2024 року.
Статистику спалювання, ну, це можна навести двома такими факторами. Це кількістю складених протоколів і кількістю виникнення пожеж в екосистемах на відкритій території. Тобто, якщо говорити за пожежі, з початку 2024 року, тобто за квартал, виникло 60 пожеж. З них 18 пожеж на відкритій території, серед яких 16 пожеж – це є суто екосистема. Тепер в порівнянні з 23-м, тобто за перший квартал 23-го року виникло 48 пожеж. З них 22 на відкритій території, серед яких 18 пожеж рослинності. Тобто, в принципі, пожеж виникла одинакова кількість, але все ж таки в 24-му році станом на зараз пожеж є більше.
Що сприяє виникненню пожеж? Це те, що люди масово спалюють сухостій, чи, можливо, виникають пожежі через якісь, можливо, природні ситуації, там, наприклад?
Як я вже звернув увагу за загальну кількість пожеж, то коли ми порівнюємо пожежі в екосистемах, їх іде на зменшення. Тобто пожеж в екосистемах в 2024 році було 16, в 2023-му 18. Не суттєво, але різниця є. Більш суттєвіше, якщо можна, я наведу приклад, це в порівнянні за 23 і 22 рік. Тобто, якщо дивитися в аналіз виникнення пожеж, За 23 рік зареєстровано 196 пожеж, це загалом, і це на 47% менше, аніж за 22-й, це 369. Тепер, якщо звернути увагу на статистику виникнення пожеж на відкритій території, це є 86 пожеж, серед яких 64 – це є екосистеми. Тепер в порівнянні з 22-м роком це є 196.
Скільки протоколів було складено в загальному і як відбуваються рейди, якщо це не секрет, звичайно?
Не секрет. Отже, по протоколах спершу. Тобто станом на перший квартал, так не повний ще перший квартал, наразі складено 21 протокол. Це є статті 175, 77.1 і 77 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Якщо порівняти з 23-м роком, тобто за цей період першого кварталу, то було притягнуто 12 осіб. Тобто майже в два рази більше складено протоколів, але пожеж на відкритій території в екосистемах, ну, в принципі, одинаково. Суттєве зменшення кількості пожеж відбулося в період з 21 на 22 рік, як я вже зазначив.
А з чим це пов'язано? Це збільшення, можливо, штрафів, штрафних санкцій, чи свідомість, можливо, в людей помінялася? Як
Я думаю, що це комплексне питання. В першу чергу це те, що в 2021 році були внесені зміни в Кодекс України про адміністративні правопорушення, де нам було надано певні повноваження, а саме розгляд справ про адміністративні правопорушення. В 2022 році ми вже активно почали надані нами повноваження виконувати в повному обсязі. І статистику я вже вам також звернув на це увагу. Війна внесла корективи, внесення змін в законодавство і, можливо, погодні умови.
Як люди зазвичай реагують?
Це для них спершу несподіванка, шок, далі це йде обурення, нерозуміння, десь різні можуть бути і конфліктні ситуації незрозумілі, але в основному всі рейди, тобто всі заходи, які ми проводимо, чи спілкування з людьми, в принципі, закінчуються спокійно, в принципі, в загальному. Ми виявляємо факт або спалювання рослинності на відкритій території без дотримання порядку. Це є стаття 77.1. Це є один штраф. Або це є розведення багаття з порушенням правил пожежної безпеки. Це є стаття 175, це є інший штраф. Або порушення правил пожежної безпеки в лісах. Це є стаття 77, це є зовсім інший штраф. Тобто, в залежності від ситуації на місці ми визначаємо, під яку санкцію, під яку статтю воно підпадає. І вже на місці оформляємо протокол про адміністративне правопорушення. В протоколі ми зазначаємо суть порушення, В тому числі і місце розгляду адміністративної справи, тобто винесення постанови про накладення стягнення у вигляді штрафу. Бо всі три вище згадані статті передбачають за собою штраф.
Чи зверталися ви, можливо, до мешканців, закликали їх, роздавали листівки, можливо, інформаційні, таку більш профілактичну роботу? Чи проводили з населенням, чи це поки, на жаль, бездієво?
Завжди це робимо, завжди це проводили і вас залучали до таких планових чи позапланових заходів. Це є дієво, але люди сприймають це більш провели роботу, дали листівку та й все. Тобто вони не сприймають це всерйоз. Ми доводимо їм важливу інформацію, за недотримання якої вони будуть відповідати, нести адміністративну відповідальність. Але десь хтось бере до уваги, хтось каже дякую, хтось це не сприймає і маємо те, що маємо. В 23-му році найбільша кількість пожеж була в Золочівській громаді. Це було 8 пожеж, тобто з тих 18, з 22 пожеж на відкритій території, 8 пожеж виникло лише в Золочівській територіальній громаді. А якщо брати 24-й рік, то найбільша кількість пожеж в Бродівській територіальній громаді. Пригадуємо дві пожежі – це в селі Гаї і в селі Лагодів, де площа пожежі складали 10 тисяч метрів квадратних.
Скільки є загиблих від початку року у зв'язку із спаленням сухостою або, можливо, в порівнянні з 23-м роком?
Ну, за 23-й рік на території Золочівського району таких випадків не зареєстровано, і станом на зараз таких випадків також не зареєстровано. Тобто ці випадки в нас бували минулі роки, зараз такого немає. Хочеться вкотре звернутися до громадян і наголосити на забороні спалення рослинності або її залишків. Тобто це чи листя, трава, гілля, немає різниці. У відповідності до 175 статті КУпАП, а саме правил пожежної безпеки, забороняється розводити багаття на відстані менше 30 метрів до будівель, залишати вогонь без нагляду. Чи стаття 77.1 частина 1, це самовільне спалювання рослинності, або ж стаття 77 Кодексу України про адмінправопорушення, це порушення правил пожежної безпеки в лісах. За це все передбачена адміністративна відповідальність.
Дякую вам за цю розмову. А нашим глядачам бажаю, щоб вогник горів лише у ваших серцях.
У Бродах підбили підсумки ініціативи «Музейний дрон». До вашої уваги результати розіграшу анонсованих призів за допомогою рандомних чисел. Отримати бажані подарунки можна у Бродівському музеї, а вже 10-дюймовий FPV-дрон відправився на передову до наших захисників. Деталі у наступному відео.
Шановні друзі, сьогодні ми підводимо підсумки ініціативи «Музейний дрон», яка в нас успішно є завершена. Нам вдалося зібрати необхідну суму для придбання комплектуючих, і волонтери Біфорсе зібрали ось такий музейний дрон, який ще сьогодні піде до наших захисників, до наших хлопців і до наших бріщан. Загалом в ініціативі взяла участь 51 небайдужа особа, 51 патріот, який долучився до цього збору, і буквально за 2 дні, трошки більше, так, нам вдалося закрити оцю необхідну суму і зробити оцю ініціативу успішною.
Дякуємо всім, хто долучився. Знову ж таки, дуже приємно, що нам вдалося дійсно дуже швидко закрити цю ініціативу, буквально за 2 доби. Тому ви класні, ви щирі, і дай Боже вам здоров'я, вашим сім'ям. Бережімо нашу Україну, бережімо наших воїнів і вперед до перемоги.
Як і було анонсовано на початку ініціативи, серед учасників ми розіграємо заохочувальні призи, тобто це є банкноти номіналом 2 гривні 92-го року випуску, і головний приз це є сувенірний набір міні-гривень київського зразка, чернігівського зразка, а також новгородського. І крім цього, серед найбільш активним учасникам ініціативи, які задонатили по 1000 гривень, музей дарує книгу «Броди. Міська абетка». Отже, зараз проведемо розіграш призів.
Нагадаємо, що номерний список є на сайтах, на сторінках Фейсбуку. Тобто ми вводимо від 1 до 51. І зараз ми, так,
Отже, знизу йдемо, значить, 2 гривні перший отримає учасник, будь ласка, Василь.
2 гривні, так, розіграємо 2 гривні.
Там.
Номер 6.
Номер 6, Ольга Андріїв.
Ольга Андріїв.
Так.
Так, пані Оля.
Вітаємо вас.
Так, вітаємо вас. Дякуємо за вашу ініціативу.
Так, будь ласка, наступне.
Тепер ми оновляємо, так, я так розумію.
Угу.
Знову пишемо від 1 до 51. І друга купюра 2 гривні.
Номер 18, Марія Майброда.
18.
Марія Майборода, дякуємо вам. Це вони будуть мати два призи, так?
Так, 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 все вірно.
Там 1000 гривень, здається, чи 1000 гривень, так було задонатчено.
Угу. Угу.
І отже, другим переможцем є пані Марія. Наступне оновлюємо знов. Оновлюємо від 1 до 50. Ой, перепрошую. Згенерувати.
Номер 10, Софія Нікашин. Також вітаємо вас. І зараз, Василь, будь ласка, давайте розіграємо головний приз на міні-набір гривень.
Отже, і головний приз. Знову 1, 51. Згенерувати нашого переможця. 40.
Номер 40, пан Месик Богдан.
О, Богдан.
Вітаємо вас з перемогою.
О, пане Богдан.
Пане Богдан, та, ви молодець.
Дякуємо і вітаємо з перемогою і запрошуємо до музею. Так, ми з музею то будемо вручати і дякуємо всім учасникам. Ну, а тим людям, які задонатили 1000 гривень, подарунок від музею. Дуже хочеться знати от невідомого патріота, який 25.02.24 в 20:36 задонатив 1000 гривень. Також ми говорили вже про пані... Зараз номер у нас був Марія.
Майборода.
Марія Майборода. Угу.
18.
Так.
18 номер, так, Марія Майборода. Також Мар'яна Софій, 1000 гривень. Так, тут поруч сидить у нас Юрій Данильчук, який також задонатив 1000 гривень. І пані Кароліна, на жаль, прізвище не знаю, також 1000 гривень. І Кішик Петак Лідія, також 1000 гривень. Це вже така була, як то кажуть, коли ми вже майже закрили, але ще банку не розбили, і в останній момент надійшов ще один такий донат 1000 гривень. Отже, тих людей запрошуємо якось контактуватися чи зайти до музею і отримати свої призи. Дякуємо дуже всім.
А кого немає, щоб скинули якісь дані свої, де вони?
Так, а оцей номер 12 в списку, який там розміщений і на моїй особистій сторінці, і на сторінці музей фото, і на музейній сторінці, той невідомий патріот, номер 12 в списку, просимо дуже зголоситися і отримати свій подарунок. Дякую.
Дякую.
У Бродах Олександр Нікішин оскаржує незаконні дії працівника поліції, який перевищив свої службові повноваження, але на який юридичний камінь можна наштовхнутися, дивіться у сюжеті.
8 березня Олександру Нікішину оголосили підозру у вчиненні злочину проти працівника поліції, який свого часу затримав підприємця безпідставно. Зокрема, 15 березня було подано скаргу на підозру, але прокурор заперечив проти такого клопотання.
Повідомлення слідчого, дізнавача, прокурора про підозру після спливу можуть бути оскаржені на судовому розслідуванні такі рішення. Повідомлення слідчого, дізнавача, прокурора про підозру після спливу одного місяця з дня повідомлення особі про підозру вчиненні кримінального проступку або 2 місяців з дня повідомлення особи про підозру вчиненні злочину, але не пізніше рішення про закриття або скерування обвинувального акту до суду. В даному випадку підозра Нікішина Олександра Олександровича оголошена 8 березня 2024 року. Сьогодні в нас є 22 березня 2024 року. Тобто, згідно простих розрахунків, ми бачимо, що двохмісячний строк з моменту повідомлення про підозру громадянина Нікішина Олександра Олександровича не сплив. А тому у відповідності до положень пункту 10 частини 1 статті 303 Кримінального кодексу України вказане повідомлення про підозру не може бути оскаржене, оскільки ще не вийшли строки, після виходу яких таке повідомлення може бути оскаржене до слідчого судді. З огляду на це ми не можемо розглядати по суті дану скаргу, тому прошу відмовити в її задоволенні.
Категорично позивач Олександр Нікішин заперечив, адже оскаржити підозру згідно з чинним законодавством чомусь не можна одразу.
Тільки підходить кінець двомісячного терміну, рівно в 9:00 слідчий подає обвинувальний акт в суд, і я вже не зможу потім оскаржити, тому що я пропустив терміни. Оця вилучка юридична, ви це добре знаєте, пан прокурор, представник, що в той момент до двохмісячного терміну я якби не можу дати, а після двохмісячного маю. А де отой проміжок, коли в нас вже був ексцес з нашим журналістом Нікішином Сергієм, коли так само було вручена йому підозра до двохмісячного терміну, він мав би її оскаржити. Людина подала хоча за сутки в електронному форматі, а на слідуючий ранок принесла в 11 ранку оскарження. І суд не прийняв, тому що слідчий, виявляється, подав на одну хвилину якби раніше, хоча то не було ніде зареєстровано. І суд тому відмовив. Тому я, користуючись своїм правом, ваша честь, прошу так і розглянути.
На жаль, наше законодавство настільки недолуге, що не дає можливості потенційному підозрюваному одразу захистити свої права.
Керуючись статтями 303, 304, 309 КПК України, слідчий суддя постановив повернути скаргу Нікішина Олександра Олександровича на повідомлення про підозру кримінального провадження за номером 42024 142 21 608 від 12.02.24 року за ознаками кримінальних правопорушень, передбачених частиною 2 статті 342, частиною 2 статті 345 Кримінального кодексу України.
Ось такі наші доблесні законотворці дбають про можливість громадянам захищати свої права. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.
На цьому ми завершуємо Броди News. Щиро бажаю вам, аби новини у вашому житті були лише хорошими. Далі слово передаю Роману Єльчинінову. З вами побачуся завтра.
Вітання всім нашим телеглядачам, бродівчанам та жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються навколо. 21 березня ми відзначаємо Всесвітній день поезії. Поезія – це музика душі. Вона входить в наше життя з дитинства і залишається з нами до кінця. Кожен знаходить в ній щось своє, близьке і зрозуміле. З нагоди цього дня в приміщенні Берестечківської міської ради відбулася поетична зустріч «Діалог. Поезія то мова серця». На зустріч були запрошені поетеси з Берестечківської громади Ганна Матіїшина, Ольга Кліцук, Оксана Хмарук, Наталія Устинова і Катерина Богданова. Поетеси поділилися своїми роздумами, почуттями, поглядами на життя через поетичне слово, задушевно прочитали низку своїх віршів. Зустріч була теплою, надзвичайно зворушливою та залишила багато приємних вражень. Також у книжковій виставці «До краю рідного душею пригорнусь» була розкрита поетична творчість наших земляків. Світ української поезії. Зразковий аматорський театр Центру культури і дозвілля Кременецької міської ради організував патріотично віршовану виставу «Україна. Війна». 21 березня, у день відзначення Всесвітнього дня поезії, у приміщенні Центру культури і дозвілля Красненської селищної ради відбувся огляд конкурс читців та художньо-просвітницьких колективів народних домів філій комунального закладу Центр культури і дозвілля та бібліотек філій Публічна опорна бібліотека імені Тиктора. Захід був присвячений вшануванню пам'яті Тараса Григоровича Шевченка, Лесі Українки, Івана Франка, а також поезії сучасної поетеси Ліни Костенко з метою сприяти артистичному виконанню, широкій популяризації поетичних творів, утвердженню краси художнього слова, виявленню та підтримці мистецьких талантів, зокрема молодих декламаторів, популяризації театрального мистецтва. З літературно-музичною композицією за твором Тараса Григоровича Шевченка «Катерина» виступили працівники комунального закладу «Центр культури і дозвілля» за участю хореографічного гуртка «Пойнт». Поціновувачів художнього слова привітав селищний голова Красного Роман Фурда, який побажав ніколи не розлучатися з натхненням, постійно відчувати щастя і радість, продовжувати дивувати творчим успіхам.
Виступи учасників оцінювали журі у складі тимчасово виконуючої обов'язки начальниці відділу освіти, культури, розвитку туризму, молоді та спорту Олени Ільницької, тимчасово виконуючої обов'язки директора комунального закладу «Публічна опорна бібліотека імені Івана Тиктора» Наталії Худзяк, провідного спеціаліста відділу освіти культури Людмили Кошарецької та вчительки української мови та української літератури Юлії Роман Ярошевської. Ведучими заходу були директор комунального закладу «Центр культури і дозвілля» Оксана Кушинська та методист Альбіна Антонишин. Висловлюємо щиру подяку усім учасникам та їхнім наставникам за підготовку гарних та цікавих номерів. Дякуємо Збройним силам України за можливість розвивати художні читання, удосконалювати виконавську майстерність, вшановувати пам'ять та популяризувати творчість наших талановитих письменників і письменниць. У рамках Національного тижня читання поезії учні Митницької гімназії Крупецької громади мандрували поетичними стежками творчості Ліни Василівни Костенко. Читали її вірші, переглядали цікаві відео про письменницю, дивилися танець тіней на поезію «Мій перший вірш», написаний в окопі. Лицар честі, взірець громадянської мужності, нерозгадане чудо, голос народу, поетеса, якою може пишатися будь-який народ світу, бо вона є спадкоємицею кращих традицій не лише своєї нації, а й усього людства. Якими мають бути слова, що могли ми охарактеризувати цей феномен української культури? Ліна Костенко має воістину Божий дар слова. Голова Золочівської районної ради Орест Кавецький відзначив учасників дитячо-юнацького конкурсу декламування поезії Тараса Шевченка. Так, 22 березня голова Золочівської районної ради Орест Кавецький провів нагородження учасників конкурсу з Красненської та Буської громад. Привітали учасників хор працівників культури «Галичаночка», вокальний гурт «Красняночки» та дует у складі Оксани Кушинської та Альбіни Антонишин. Загалом з двох громад Бущини у конкурсі взяли участь понад 170 дітей. Усі учасники отримали від Ореста Кавецького грамоти та побажання наснаги до майбутніх перемог, які обов'язково будуть. Головне йти до мети та ніколи не опускати руки. Дорогу осилить той, хто йде. 21 березня насправді вагома подія для КНП «Золочівська центральна районна лікарня» та усіх жителів Золочівського району. Тепер у лікарні можна буде скористатись послугою комп'ютерного томографа, який використовується у широкому спектрі медичних досліджень. Директор лікарні Тарас Яцунський розповідав про важливість томографа для району загалом, наскільки високо він впливатиме на зручність та ефективність досліджень пацієнтів. Подяка за сприяння Міністерству охорони здоров'я України, Львівській обласній військовій адміністрації, місцевій владі та керівництву КНП «Золочівська ЦРЛ» за те, що медицина розвивається, а її якість істотно підвищується. У Бродівському районному центрі комплексної реабілітації для осіб з інвалідністю діє послуга «Раннє втручання», що має велике значення для Бродівської громади. Мета послуги – провести раннє обстеження дитини командою фахівців різного профілю та розпочати відповідну ранню реабілітацію із супровід сім'ї.
У рамках проєкту посилення системи інтегрованих соціальних послуг для дітей з інвалідністю та тих, хто знаходиться під загрозою, разом з їхніми сім'ями для кращого догляду за кожною дитиною, ЮНІСЕФ та Центр «Джерело» продовжують підтримувати команду фахівців раннього втручання у Бродівському центрі комплексної реабілітації для осіб з інвалідністю. Для забезпечення якісного надання цієї послуги фахівці раннього втручання отримали нове обладнання, офісні та дитячі меблі, комп'ютерну техніку, сенсорне обладнання та розвиваючі іграшки. Щиро вдячні дитячому фонду ООН ЮНІСЕФ в Україні та навчально-реабілітаційному центру «Джерело» за продуктивну співпрацю і надану підтримку. 22 березня у Козинській громаді відбулося засідання комісії з питань захисту прав дитини. На порядку денному розглянуто 5 питань: звіт фахівця соціальної роботи про здійснення соціального супроводу сім'ї, про затвердження індивідуального плану соціального захисту дітей, які перебувають у складних життєвих обставинах, про визначення місця проживання неповнолітньої дитини, про надання дозволу неповнолітньому на заключення договору оренди земельної ділянки. 22 березня у приміщенні Берестечківської міської ради відбулася 33-я позачергова сесія Берестечківської міської ради 8-го скликання. Відкриття сесії розпочалося зі звучання державного гімну України. На сесії було вирішено ряд питань. Внесено зміни до рішення сесії Берестечківської міської ради про бюджет міської територіальної громади на 2024 рік, до програми соціального захисту та підтримки населення Берестечківської міської ради на 2021-2025 роки, затверджено програму відшкодування різниці в тарифах на оплату витрат, пов'язаних з наданням послуг з централізованого водопостачання комунальному підприємству на 2021-2025 роки. Затверджено положення про порядок формування фондів житла призначення для тимчасового проживання внутрішньо переміщених осіб. Затверджено технічну документацію із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки на місцевості та ряд інших питань. 21 березня відбулася чергова нарада керівників закладів освіти Тараканівської територіальної громади під керівництвом начальника відділу освіти, культури, спорту, туризму та молоді Ольги Чорнобай за участю голови Тараканівської сільської ради Наталії Сорочинської, начальника служби у справах дітей Тараканівської сільської ради Вікторії Романової, начальника сектору ювенальної превенції відділу взаємодії із громадами Дубенського районного відділу поліції Головного управління Національної поліції у Рівненській області Юлії Пасічник. На нараді були розглянуті актуальні питання щодо діяльності закладів освіти, зокрема на виконання доручення голови Дубенської районної державної адміністрації, начальника районної військової адміністрації з метою створення безпечного та сприятливого середовища у закладах освіти Тараканівської сільської ради, посилення профілактичної роботи із запобігання скоєння правопорушень та дитячого травматизму, Вікторія Романова обговорила питання взаємодії служби у справах дітей з керівниками закладів освіти щодо запобігання скоєння дітьми правопорушень.
Юлія Пасічник, начальник сектору ювенальної превенції, звернула увагу керівників закладів освіти на питання посилення роботи з профілактики правопорушень і залучення працівників Національної поліції, спрямованому на виявлення та усунення причин і умов, що сприяють вчиненню дітьми правопорушень, формування у дітей розуміння власної усвідомленості та відповідальності за порушення норм поведінки, встановлених законами та іншими нормативними актами. Наталія Сорочинська, сільський голова, звернула увагу керівників на особливості завершення опалювального сезону, організації благоустрою на територіях закладів освіти Тараканівської громади. Удосконалення якості освіти у громаді є пріоритетним завданням відділу освіти, культури, спорту, туризму та молоді. Начальник відділу Ольга Чорнобай визначила ключові напрями роботи закладів освіти Тараканівської громади щодо організованого завершення навчального року, проаналізувала результати участі здобувачів освіти в олімпіадах, конкурсах та змаганнях, звернула увагу керівників закладів освіти на особливості виховної діяльності, особливо посилення роботи щодо профілактики правопорушень учнівської молоді. Також значна увага була приділена питанням атестації педагогічних працівників за новим положенням про атестацію від 9 вересня 2023 року номер 805, організацію роботи з цивільного захисту, проведення моніторингу харчування у закладах освіти. Учасники наради у ході спілкування отримали відповіді на запитання, які сприяють підвищенню рівня організації освітнього процесу у закладах освіти. Спільними зусиллями забезпечуємо комфортне навчання та розвиток наших дітей. На цьому ми завершимо наш сьогоднішній випуск. До нових зустрічей!